У 21 столітті масонство знов опинилося в центрі суспільної уваги, хоч і не через власну активність, а через потужний сплеск конспірологічних теорій, що циркулюють у соціальних мережах та масовій культурі. Проте на тлі інтернет-міфології та дезінформації залишається непомітною реальна роль братства як частини громадського суспільства, що традиційно орієнтується на законослухняність, автономію особистості та соціальну етику. Сьогодні ми хочемо розглянути причини популярності масонських конспірологічних теорій та механізм функціонування братства в демократичних суспільствах, його реальну участь у соціальних та громадських процесах, а також ризики та виклики, які постають зараз перед ложами в цифрову епоху. Почнемо ми з того, що розглянемо парадокс. Парадокс полягає в тому, що в епоху, коли інформація стала доступною, як ніколи раніше, масони все ж залишаються однією з найпопулярніших мішеней для міфотворчості. Дуже поширені сюжети в інтернеті про те, що масони керують державою, про те, що масони формують світовий порядок, про те, що вони формують уряди, про те, що вони контролюють фінанси, масони впливають на вибори, і на що тільки вони не впливають. Можливо, навіть на те, що ви сьогодні будете їсти на сніданок, на обід та на вечерю. За даними дослідженнями європейських і американських соціологів, слово «Freemason» стабільно входить у топ-10 термінів, що найчастіше згадуються у тематичних групах конспірологів та радикальних рухів. Така популярність має, звичайно, свої причини. Масонство історично відкрите лише частково. Воно має свої ритуали, воно має свою символіку, воно має свою структуру. І ця структура, символіка і ритуали, вони не є публічними. Саме це і створює ґрунт для інтерпретації домислів і фантазії. Але між традицією секретності та конспірологічним міфом лежить дуже глибока прірва. І нашою метою, і моєю метою є показати реальну роль масонства у 21 столітті та співставити її з тим образом, який створюють соціальні мережі та масова культура. Почнемо з історичних витоків конспірологічної теорії про масонів. Масонство з початку існування мало репутацію організації елітарної та частково закритої. Уже в кінці 17 століття, на початку 18-го, навколо братства почали формуватися конспірологічні сюжети. Після Французької революції у Європі з'являються праці різних науковців, таких як Джона Робінсона, в яких масони називаються прихованими агентами змін. У 19 столітті масонів звинуватили у лібералізмі та секуляризмі, у фінансових змовах, антидержавній діяльності.
А в 21 столітті масонів звинуватили у глобальному контролі. Парадоксально, але саме прихильність масонів до законності, до поміркованості та громадської активності тлумачилось як приховане бажання впливати на державу. Загроза цифрової дезінформації є одним з найважливіших питань для масонів. Ці міфи про масонів використовують алгоритми соцмереж для того, щоб отримати увагу. Проблема в тому, що брехня про масонство стає вірусною, і соціальні мережі не реагують на таку інформацію як на небезпечну. А аудитор не має інструментів для перевірки достовірності, і масонство стає лакмусовим папірцем стану соціальних мереж. Але у масонстві йдуть дуже потужні рухи і трансформації. Багато лож переходить до політики прозорої секретності. Ложі публікують свої матеріали, викладають онлайн-лекції з етики та історії, відкривають будівлі для екскурсій і створюють цифрові архіви. Ця стратегія пом'якшує міфотворчість шляхом контрольованого доступу до інформації. Пандемія COVID поставила питання, чи можна проводити ритуали онлайн. Більшість юрисдикцій відмовилися від повноцінних дистанційних посвячень, але було дозволено онлайн-лекції, підготовчі бесіди, внутрішні адміністративні збори. І це створює гібридну форму масонства, яка відповідає цифровій культурі сучасності, зберігаючи при цьому ритуальну автентичність. Крім того, у масонства є нові люди, нові інтелектуали, підприємці, фахівці. І за статистикою, так, наприклад, в Іспанії в 2023 році середній вік нових членів знизився з 45 років до 32 років. Звичайно, така тенденція є не у всіх країнах, але, в принципі, ця тенденція існує. І ось ці нові люди, які приходять, IT-фахівці, підприємці, вони приносять нові цінності, вони приносять відкрите мислення, вони приносять вимоги до прозорості, і це трансформує масонство вже зсередини. І в кінці хочу зазначити, що у 21 столітті масонство опинилося на перехресті між міфом та реальністю, і мільйони користувачів соціальних мереж сприймають братство як всесвітню тіньову організацію, тоді як у реальності масонство виконує функцію освітньо-гуманістичної асоціації, що притримується своїх високих стандартів законослухняності, етичності та громадянської участі. Таким чином, масони не є прихованими володарями світу, але вони залишаються важливими учасниками культурного життя.
І саме завдяки історично сформованій етиці, дисципліні та законослухняності, що суперечить конспірологічним фантазіям, масони вижили впродовж багатьох століть і продовжують свій розвиток. Підписуйтесь на наш канал і на наші соціальні мережі.